Ви внутрішньо переміщена особа та проживаєте на Полтавщині. Для вас та членів вашої родини є нагальним питання отримання освіти всіх рівнів. Полтавщина надає широкі освітні можливості. Обласні заклади освіти надають всіляку підтримку переселенцям. Також держава спростила можливості отримання нової освіти, надаючи пільги, зокрема, освітні ваучери. Звертайтеся за допомогою фахівців. На вас чекають в Дія-центрі, де можна отримати комплексом усі необхідні послуги для громадян. Завітайте: місто Полтава, вулиця Соборності, 45А, в будні та вихідні з 9 до 20. Перелік всіх закладів вищої та середньої освіти ви можете знайти на вступ.освіта.ua. Телефонуйте в приймальні та дізнавайтеся більше. Отримати інформацію про школи, що функціонують на території громади, де ви зареєстровані, можна на сайті освіта.ua. Не нехтуйте освітніми потребами всіх членів вашої родини. Використовуйте всі можливості для їх забезпечення задля свого майбутнього.